Добре. Все. Доброго дня всім. Хочу розповісти, що відбувалося на державному кордоні, на тих напрямках лінії фронту, де виконували завдання прикордонні підрозділи. Ну і, власне, перший напрямок, на якому зупинюся, це кордон з Білоруссю. І загалом ситуація на цьому відтинку кордону. Нагадаю, що це більше тисячі вісімдесяти кілометрів. Якихось змін ситуація не, ситуація не змінилася. І поряд нашого кордону переміщення техніки або особового складу по той бік ми не фіксуємо. В той же час заходів з формування якогось ударного угрупування, яке б знаходилося на напрямку нашого кордону на території Білорусі, також підрозділи розвідок України не фіксують. Звісно, що підрозділи армії Білорусі окремі з них знаходяться і продовжують знаходитися на напрямку кордону з Україною, але це на певній віддаленості. Тим самим Білорусь продовжує показувати, що цей напрямок для них є загрозливим і начебто Україна становить загрозу і може напасти на Білорусь. Тому вони так інформаційно продовжують тримати ці підрозділи. Але, знову ж таки, їхня кількість невелика, кількість особового складу також незначна, і зараз продовжуємо фіксувати, що відбуваються подальші ротації таких підрозділів. І е, окремо додам, що у системі е, сил оборони Білорусі зараз проходять такі перевірка боєготовності окремих частин та з'єднань, але знову ж таки це ніяк не впливає на те, що загроза для України на цьому напрямку збільшилася. По напрямку кордону з Росією ситуація, звісно, відмінна. І, власне, ворог не припиняє обстрілювати і Чернігівщину, і Сумщину, і Харківщину, в більшості використовуючи безпілотні літальні апарати або артилерійські засоби. Загалом з початку року таких обстрілів нашими прикордонними групами було зафіксовано на більше чотирьох тисяч сімдесяти, сімдесят чотири з яких застосуванням авіації противника. І, власне, більшість обстрілів з авіації припадало саме по Сумській області. В той же час, якщо говорити про цей рік, збільшилася кількість обстрілів з авіації і по напрямку Чернігівської області. За минулий тиждень з цих показників кількість обстрілів була На рівні дев'ятсот тридцяти, з яких десь понад десять саме застосуванням авіації. По лінії фронту на напрямках, де знаходяться прикордонні підрозділи, окремо ще раз наголошую, що наші військовослужбовці, наші підрозділи Державної прикордонної служби є невід'ємною складовою сил оборони нашої країни і не лише по кордону з Росією, бо фактично цей відтинок є такою, також можна умовно назвати лінією фронту, а й безпосередньо на тих напрямках, де ведуться повномасштабні бойові дії, це і Вовчанський напрямок, це і Куп'янський, Лиманський, Краматорський. І поряд з постійними обстрілами, якщо говорити про ті позиції, які утримують прикордонники, застосуванням різноманітного озброєння, ворог не припиняє і штурмові дії, зокрема на Вовчанському напрямку, на Куп'янському і на Краматорському. І всі ці атаки нашими військовослужбовцями були відбиті. Використовуючи все наявне озброєння, і артилерію, і реактивні системи залпового вогню, і, звісно, безпілотні літальні апарати, наші військовослужбовці протягом минулого тижня знищили майже сто вісімдесят загарбників, більше ста шістдесяти були поранені, це ті, ті дані, які були підтверджені. Також уражені чотири танки, тринадцять одиниць різної броньованої техніки, чотири САУ, три одиниці інженерної техніки і сто двадцять два транспортних засоби противника. Знищено двадцять п'ять мінометів, п'ятдесят засобів зв'язку та відеоспостереження, п'ять засобів РЕП і Р Л С і тридцять дев'ять складів, на яких ворог тримав різні засоби і пальне, і боєприпаси. Крім того, наші військовослужбовці за, за минулий тиждень приземлили сто тридцять різних безпілотників противника, які він використовував. Серед них є також і знищені безпілотні літальні апарати типу «Шахед», і е, окремо були знищені також і безпілотні літальні апарати розвідувального характеру, типу «Зала», «Орлан», «Суперкам». За минулу добу, до прикладу, наші вогневі групи знищили два шахеди, це на Сумщині і одну залу на Харківщині. Окремо хотів би зупинитися на нашому прикордонному підрозділі розвідувально-ударних безпілотних літальних апаратів «Фенікс». Це такий Молодий підрозділ, який був створений в серпні минулого року, проте їхні результати по знищенню ворога ну, не довелося довго чекати. І загалом військовослужбовці «Феніксу» вже знищили близько восьми тисяч об'єктів противника і, власне, ліквідували чи поранили майже дві тисячі особового складу ворога. Демонструючи свою ефективність на полі бою, наш підрозділ вкотре також показує необхідність використання дронів, що є ефективним засобом проти противника на полі бою. І саме тому зараз цей підрозділ масштабується. Зараз «Фенікс» разом з такими підрозділами, як «Птахи Мадяра», «Ахілес», «Рарог», К два, вони об'єдналися в такий масштабний проєкт «Сила дронів». І це оголошує такий безпрецедентний набір в ці підрозділи, і, зокрема, в наш підрозділ «Фенікс», до якого можуть долучитися як цивільні люди, так і військовослужбовці з різних складових сил оборони нашої країни. Ну, зокрема, і прикордонники можуть, які проходять вже службу на різних напрямках, можуть подавати заявки для того, щоб долучитися до цього підрозділу і нищити ворога на лінії фронту. В свої лави підрозділ, власне, запрошує людей, які прагнуть нищити ворога, і, зокрема, це такі спеціальності, як пілоти Б П Л А різних видів, це інженери, сапери, ай ті-спеціалісти, електротехніки, зв'язківці. Всю інформацію можна знайти на інформаційних ресурсах Державної прикордонної служби, і хто бажає, ми запрошуємо людей ознайомитися з цією інформацією, долучатися до цього підрозділу, подавши заявку за встановленою формою. Вона буде обов'язково вивчена і з кожним буде, буде налагоджено зв'язок для того, щоб обговорити можливість потрапляння до цього підрозділу. Окремий напрямок – це, звісно, інші ділянки кордону. Крім того, що прикордонники воюють, це, звісно, і забезпечення пропускних операцій в пунктах пропуску, заходи прикордонного контролю. За минулий тиждень в пунктах пропуску було оформлено майже п'ятсот тридцять тисяч осіб. Незначна перевага проглядалася на в'їзд в Україну, хоча за останній період, можу відмітити, пасажиропотік, ну, так суттєво знизився. Фактично в будні дні він коливається десь на рівні до сімдесяти тисяч осіб за добу в обох напрямках, а у вихідні може досягати десь вісімдесят п'ять тисяч громадян, які перетинають кордон за добу, слідуючи як на виїзд, так і на в'їзд. В той же час хочу відмітити, що останнім часом в інформаційному полі Посилаючись на думку населення, прикордонний контроль намагаються видати як одну з таких найкорумпованіших сфер. Хоча, окрім думки населення, ніяких об'єктивних, ніякої об'єктивної інформації про те, що люди стикалися з якимись протиправними проявами безпосередньо в пунктах пропуску, суттєво не надходило. І саме тому хочу звернутися до громадян, якщо хтось, попри, попри думку, що це найкорумпованіша сфера, міг стикатися з такими проявами, все ж таки звертатися на гарячу лінію Державної прикордонної служби, повідомляти про такі випадки. Вони обов'язково будуть перевірені всі, такі звернення вони реєструються і, власне, перевіряються на предмет можливих протиправних дій. Я не виключаю того, що таке ставлення чи думка населення могла виникнути через те, що прикордонники щоденно відмовляють людям в перетині кордону. Тим громадянам, які не мають підстав на перетин кордону під час воєнного стану, ті, хто не має належних документів, які б давали право на перетин кордону. Щоденно ми відмовляємо, якщо говорити станом на зараз, близько ста особам у праві виїзду за межі України. Нагадаю, що в минулому році цей показник загалом був на рівні п'ятдесяти дев'яти тисяч громадян України, які отримали відмову в перетині кордону на виїзд, не маючи належних документів для перетину кордону, або ж ті категорії громадян, яка не підпадає під умови пропуску під час дії воєнного стану. Можу додати, що припинення будь-яких проявів корупції на кордоні або ж упередження таких дій, цим займаються, зокрема, і підрозділи внутрішньої та власної безпеки Державної прикордонної служби, і усі, хто будь-яким чином став на протиправний шлях, вони понесуть відповідальність згідно, згідно з чинним законодавством України. Окремо можу наголосити, що заходи прикордонного контролю і пропуск громадян він відбувається виключно в межах норм чинного законодавства і при наявності тих необхідних документів, які дають право на перетин кордону. Тому ще раз наголошую, що можливо саме відмови і намагаються видати як корумповану сферу прикордонного контролю на державному кордоні. Але щодо відповідальності. Відповідальність несуть як військовослужбовці Державної прикордонної служби за свої протиправні дії, якщо вони такі вчиняють, А також відповідальність несуть і люди, які намагаються підкупити інспекторів Державної прикордонної служби в пунктах пропуску, аби отримати таке сприяння або щоб наші військовослужбовці прийняли неправомірні дії щодо пропуску людей через кордон. Я вже зазначав, але ще раз наголошу, що, до прикладу, в минулому, в минулому році загалом було зафіксовано і припинено понад чотириста тридцять спроб надання неправомірної вигоди, а загальна сума цих хабарів сягала трошки більше семи мільйонів гривень. В січні місяці таких випадків вже зафіксовано сорок п'ять. А якщо розглядати весь період дії воєнного стану, то таких випадків було вже більше тисячі триста шістдесят п'ять, і загальна сума хабарів, які намагалися дати люди нашим інспекторів, нашим інспекторам, сягає у понад шістнадцять і шість мільйонів гривень. Також, на жаль, попри те, що Україна воює, попри те, що ми продовжуємо стримувати російську агресію, не припиняються спроби і незаконного перетину кордону. І більшість таких людей, які прагнуть у незаконний спосіб залишити межі України, вони звертаються до організованих злочинних груп, від яких хочуть отримати сприяння в незаконному перетині кордону, готові платити за це кошти, і досить немаленькі суми можуть коливатися і близько десяти тисяч доларів з однієї людини, яку вони віддають організаторам чи посібникам таких протиправних груп. В січні місяці вже викрито майже сорок таких злочинних груп. А якщо говорити знову ж таки про час дії воєнного стану, то цей показник уже на рівні сімсот шістдесят. І наша задача продовжувати викривати схеми, викривати організаторів, посібників, які намагаються допомогти людям у незаконний спосіб залишити межі України. Це відповідальність кримінальна, стаття триста тридцять друга Кримінального кодексу України, за, за, за окремими частинами якої передбачена відповідальність від семи до дев'яти років позбавлення волі. Одну з таких груп, до прикладу, було викрито днями на Закарпатті. Був затриманий водій і двоє його поплічників. Фактично вони автомобілем КАМАЗ намагалися доставити максимально близько до кордону відразу тринадцять порушників, які планували незаконно перетнути кордон, а приховували їх в такому саморобно створеному кунзі.
вантажівки, яка перевозила пісок. Ці троє вони затримані у співпраці з іншими правоохоронними органами, зокрема, заходи проводилися спільно з підрозділами Національної поліції, Служби безпеки і органів прокуратури. Їм оголошено підозру, і всі троє отримали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою шістдесят діб з можливістю внесення застави від трьох до понад чотирьох мільйони гривень. І в подальшому, якщо будуть прикриватися так схеми, то звісно, що кількість охочих наживатися на, на цій протиправній діяльності і кількість охочих незаконно перетнути кордон, вона буде меншити. Е, окремо можу зазначити, що е, завдячуючи всім заходам, які вживаються, а також і погодним умовам, ми продовжуємо фіксувати зменшення спроб незаконного перетину кордону. І ця динаміка прослідковується ще з липня минулого року. Фактично липень в минулому році був такий піковий показник щодо затримання порушників державного кордону. В подальшому кожного місяця поступовий спад, і не виключенням цьому став і січень вже цього року. Якщо порівняти, до прикладу, з груднем, тенденція до зменшення, а якщо порівняти з липнем минулого року, то це зменшення аж на сорок п'ять відсотків. Дякую за увагу, готовий відповісти на питання.
Алла Шершень, Ukrinform. Можете уточнити, ви сказали, що минулого року, минулого року за день ви не пропускали п'ятдесят п'ять тисяч людей? Були такі, чи як?
Ні-ні. Протягом року загалом кількість відмов була на рівні п'ятдесят дев'ять тисяч громадян України, які отримали відмову у е, перетині на виїзд з України.
А, а зараз ви щоденно відмовляєте ста, ста особам, так?
Так. Є дні, коли, якщо говорити і про минулий рік, і про цей, бувають дні, коли кількість відмов може досягати і ста п'ятдесяти особам за день, які не змогли перетнути кордон, не маючи на те підстав для перетину кордону, або хто не мав належно оформлених документів, які дають право на перетин кордону.
Ще одне запитання. Ви не так давно говорили, що протягом минулого року було зафіксовано десять спроб російських Д Р Г потрапити на територію України. От чи були вже спроби в цьому році потрапити на Україну, на територію України російських Д Р Г? Дякую.
Ну, на жаль, такі спроби вони продовжуються, і ворог не відмовився від своєї диверсійної діяльності, засилаючи до нас свої диверсійно-розвідувальні групи. Хоч, знову ж таки, їхня активність не є такою високою, як це, до прикладу, було в двадцять третьому році або на початок двадцять четвертого. В той же час, знову ж таки, ці спроби ми продовжуємо фіксувати. І І по тих відтинках кордону з Росією, де несуть службу і обороняють лінію державного кордону наші підрозділи, такі випадки фіксуються і по відтинкам кордону, де оборону забезпечують підрозділи інших складових сил оборони. Фактично, знову ж таки, на даний момент ці випадки фіксувалися по напрямку Сумської та Харківської областей. По Чернігівщині таких випадків в цьому році ще не відзначалося, але загроза від спроб заходу диверсійно-розвідувальних груп противника і для Чернігівщини вона нікуди не зникла. Якщо, до прикладу, пригадати кінець двадцять четвертого року, то Чернігівщину ворог намагався також використати, засилаючи туди свої диверсійно-розвідувальні групи, і для такого інформаційно-психологічного впливу, а не лише для там, ураження підрозділів Сил оборони України, або ж там вивідати місця дислокації, укріплення поряд нашого кордону. Фактично тоді вони намагалися продемонструвати, що Д Р Г захопила якусь територію України, там вивішували свої триколори. Хоча, знову ж таки, це було зроблено більше для картинки.
А скільки спроб було в цьому році?
Ну, фактично, про цей рік я можу говорити про дві спроби, які е, відзначалися по лінії кордону з Росією. На тих відтинках, е, де несуть службу прикордонники. Дякую.